I wish our hearts could come together as one. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover.
Всім привітики! З вами Стасюки VLOG. Сьогоднішнє нове відео ми розпочинаємо з ось такого нового парканчика, який, якщо я не помиляюся, належить відпочинковій базі Халас. І так, ми признаємо, що одним із наших хобі під час відпочинку в Солотвино було те, що ми гуляли і придивлялися до місцевих будиночків, будівель, парканів, так як вони виглядали досить там цікаво. Особливо це цікавило Олександра, він, як бачите, оглядає з усіх боків, дивиться, що й до чого, а мені якби тут стало вже трохи нудно, тому я вирвалася вперед, вирішила дослідити оцю територію, хоча виглядало там попереду просто поле, але насправді там було дуже-дуже цікаво, тому додивіться це відео до кінця. Взагалі цей випуск вас трішки шокує, тому бажаємо вам приємного перегляду, не забувайте ставити лайчики, підписатися на нас, а також поділитися цим відео з друзями.
А ми так йшли, йшли і до шахти дійшли. Олександр не хотів йти на шахту.
Ну, присядку.
Угу.
Ну, спокійно.
Олександр до парканів лиш придивляється. До всіх по дорозі.
Це якийсь метр 8 на 10 сантиметрів.
Я думаю, що кожен із вас зрозумів, що головним солотвинським скарбом є сіль. Перші розробки солі тут розпочалися ще в античні часи. Солотвинська сіль вважається однією з найчистіших в Європі. Для видобутку солі було побудовано шахти. Вони були пронумеровані, але, на жаль, я не знаю, де знаходиться яка шахта, який номер вона має. Згодом працівники шахт зрозуміли, що у шахтах знаходиться унікальний мікроклімат. Це питання почали, звісно, досліджувати і згодом почали шахти використовувати для лікування різноманітних захворювань, зокрема бронхіальної астми та алергії. Перше підземне алергологічне відділення відкрилося в цих краях у 1968 році. Базою послужила шахта номер 8. Тільки де вона знаходиться, чи є вона взагалі ще дотепер, я цього не знаю. Коли вчені побачили ефект від лікування у шахті номер 8, то була згодом підключена і шахта номер 9 для нового призначення. Нове підземне алергологічне відділення почало роботу у 1976 році. Глибина цієї шахти становила 300 метрів. Корпус лікарні являв собою довгу галерею, в стінах якої були прорубані ніші. Це були палати. Ось як вони виглядали. Люди, приїжджаючи з відпочинку Солотвино, розповідали про чудодійні властивості шахт, переказували один одному, і таким чином сюди завжди були величезні черги на лікування. Записуватися треба було заздалегідь по телефону. У шахти пацієнти спускалися за допомогою ліфтів.
Повний лікувальний цикл тривав 24 доби, але, звісно, сидіти під землею людей ніхто не змушував. Ми зустріли місцевого жителя, і ось що він нам розказав.
Найтермальніше озеро ось тут, де шахти. Розказував, що з тих шахт перекачували воду сюди, в ці шахти, і потім щось там сталося, і одним словом цей берег обвалився, і все пропало.
На той момент, коли я вам знімала відео, я багато чого не знала. Я трішки підчитала інформації і дізналася, що ці провалля називають карстовими. Ще я дізналася, що з початком затоплення соляних шахт і утворенням отаких карстових проваль у Солотвино почалися проблеми.
Що вона?
Це почалося у 2007 році. Багатьом місцевим жителям, які жили поблизу, довелося евакуйовуватися, тому що це було небезпечно для життя.
З часом ця проблема стала ще більшою. У 2010 році вона отримала статус надзвичайної ситуації державного рівня.
Потім обласна рада зверталася навіть по допомогу до міжнародних партнерів ЄС. Пізніше за допомогою робота, якого спускали в шахти, досліджувалися ті шахти і вивчалося питання, чи можливо відновити цю алергологічну лікарню і видобутки солі, але зараз на даний момент шахти так і не працюють. Територія навколо них закинута. Мені здається, що вже і цим питанням ніхто не переймається. Тобто це просто залишили у спокої і все, нічого не робиться. Хоча Солотвино зараз в небезпеці, тому що постійно утворюються нові тріщини в землі, постійно утворюються нові провалля, оці термальні якраз озера за рахунок цього всього. І в будь-який момент місто просто може піти під землю.
Так, ось такий чудовий там краєвидик. Такий великий провалля, ніби кар'єр. І там дуже чиста вода, навіть звідси видно. Ми хотіли туди добратися, але щось не знайшли проходу. Бачите, там ще шахти є. Ще приблизимо. Ось така там красота. І ще перед тим кар'єрчиком ще є озера. Тут озеро, тут озеро. І там ще є озеро, вже там. Там вже відпочинкові комплекси йдуть. А там вже Румунія. Ось таке провалля недалеко біля шахт ми знайшли. Бачите? Ну воно величеньке, на камеру не так може виглядає. А там кар'єр. Ми ніяк не можемо до кар'єру добратися. Там Любашка.
Такі гарні будяки для хендмейду.
Видно, яка вода чиста.
І ще тут волошки, я зараз вам покажу.
Та там ще шахти є, бачиш?
Ну, а я тобі про що тільки що городила? Я йому йду, цілу дорогу розказую, що я чоловіка тут зачепила і почала його розпитувати. Кажу, що тут такі шахти, отамо що.
Щодо чоловіка, про якого я зараз розказую Олександру, то, якщо чесно, мені було трохи страшно, бо Олександр залишився на той момент біля паркана, розглядав його, а я сама вирвалась вперед.
Ну і він мені почав розказувати.
І от той чоловік кликав мене показувати оце карстове провалля. Я думала, що це якийсь місцевий маньяк, добре, що Олександр повернувся вчасно.
Я думала, Я думаю, що ж тут так воняє? А це проходжу, хотіла сфотографувати. Типу, то озеро найсоленіше. А тут така краса. Ось таке то. Як бачите, проблеми є всюди. Тут собі місцеві зробили свалку, скидають сміття біля шахт. Замість того, щоб щось робити, щоб ці шахти працювали, або привести їх до ладу, або берегти хоча б як пам'ятку, щоб люди могли на екскурсії ходити. А тут просто цю всю історію закопують сміттям. Коротше, я нічого не бачу, що я знімаю, але тут таке цікаве каміння виблискує в солі. Візьмемо його додому, ні? В сумку. О, бачите, які волошки? Волошки, ніжні квіти. О, тут, до речі, якісь домашні обіди. Пише. Там козочка пасеться. Це, напевно, якийсь приватний сектор. Бачите, домашня кухня і випічка. Тут. Біля готелю. Як готель називається? Оцей. Забув? І я забула. Але ні, там, певно, люди живуть, бачиш? Тут теж є якісь туристи. Бачите, домашня кухня, кімната люкс. Такі ціни. Від руки написані. Так. Я не знаю, чи тебе видно.
Як там?
Ага. <laughs>
Тренд тіктоку там?
Та.
Музику потім вкладеш.
If you're done with your ex, move on to the next. If you're done with your ex, the only ex I want is extra money.
Який тут спуск прикольний є.
А вони все чаняться. Олександр замовив такий сніданок, такі дрова з сосисок. У мене млинці з джемом, а у Кості зараз будуть сирнички. Привіт, Костя. Дякую.
Щоб ви собі розуміли, наш Костик – поціновувач ресторанної їжі та гарного оздоблення. А ще на відпочинку Костик з'їдає, мені здається, найбільше з нас усіх. Офіціантка ніколи не могла відгадати, кому вона має поставити страву, яку ми замовили. Весь час приносила і ставила або мені, або Олександру, але в результаті виявлялося, що це все Костик. І завжди дивувалася, як він стільки з'їдає. До речі, Олександр цього разу замовив ось такий великий словацький делікатес. Це такий дерун всередині з курячим м'яском і якимись овочами та сиром.
Ти фоткаєш чи що? Привіт! А тепер вертикально зніми. Будь ласка.
А тепер трошки поділюся своїми спостереженнями щодо власного здоров'я та щодо води і купання в басейнах. Приїхала я в Солотвино з болем в куприку і, якщо чесно, то трохи мене боліло сильно. Але під час відпочинку там є такі штуки, за які можна триматися у воді. Я весь час робила вправи, лягала на воду, робила такі вправи, як ластівка, і одним словом біль набагато зменшився. Тому робіть висновки самі. А оце зараз у відео я хочу показати вам, як працює славнозвісне джакузі із соляними випарами, в яке, як я розповідала раніше у відео, неможливо, просто нереально було потрапити, тому що весь час одні й ті самі люди там Чанилися. Але, як бачите, нам якось вдалося туди залізти, вже, правда, під вечір. І зараз ви побачите процес, коли будуть запускатися бульбашки. От, бачите, власне, розпочався цей процес. І це такі неймовірні відчуття, особливо коли ти сидиш біля тих бульбашок. То отримуєш не тільки класний масаж для тіла, але ще й одразу відчутно, як в тебе очищуються верхні дихальні шляхи. Це дуже корисно для організму, корисно для тих, у кого риніти, у кого гайморити. Тобто організм однозначно подякує вам за це. Ну, а ми після купання вирішили пошукати піцу і зупинилися в закладі на веранді у Мойші. Раніше я вам показувала цей заклад у відео і знімала ціни на піцу. Але признаюсь чесно, що були ми трошки розчаровані, хоча Костику гавайська сподобалась піца, ось так вона виглядала. А от нам з Олександром піца не зайшла. Оце закарпатська піца, я замовила ще 4 сири. Коржі, як на мене, були недопечені, а щодо піци 4 сири, то ними взагалі навіть не пахло. Тобто в мене складалося враження, що там тільки один сир, і то його було дуже мало. А ще нас чекала тут велика несподіванка, вимкнули світло, і нам довелося сидіти в темноті і їсти. Тобто в закладі не було ніякого ні генератора, люди просто сиділи в темноті і дожовували свою їжу. Після цього ми повернулися до нас на базу відпочинку. Як виявилося, світло відсутнє було у зв'язку з обстрілом. Мережі були перевантажені, тому почали в Солотвино відключати світло фазами, тобто по вулицях. Ви бачите, що десь воно горить, а в нас його немає. І ще дуже хочеться сказати про атмосферу під час відпочинку до війни порівняти і під час війни. Можу вам сказати, що колись до війни тут було дуже шумно, особливо коли ти жив в центрі, то музика рубала в повному сенсі цього слова з усіх усюд і могла звучати до ранку. Весь час були пісні, танці, співи, дискотеки. Зараз цього всього немає. І хочеться сказати людям велике дякую, що не забувають, що зараз триває війна, і ведуть себе культурно, незважаючи на те, що вони знаходяться на відпочинку. І за нашими спостереженнями, скільки ми тут перебували в Солотвино, я, наприклад, жодного разу, хоч тут немає комендантської години, після 23-ї години я не чула якогось такого шуму, якоїсь музики. Тобто після 23-ї години складалося враження, що все навколо засинає. Люди просто собі йшли відпочивати. Звісно, були поодинокі випадки, де компанії прогулювалися по містечку, хто не хотів спати, але такого двіжняка, як колись, зараз немає.
Ми тут трошки сидимо без світла, так би мовити. Це вже другий раз за сьогодні. Відключили. Тут відключають такими якимись фазами чи що. Олександр каже, що він здогадується, що
Перегруз.
перезавантаження. Перевантаження лінії.
Перевантаження, бо ми були в кафе.
Угу.
Чи я не знаю, як то кафе, да?
Та напевно.
Коротше, таке якась забігалівка нормальна. То замовили піцу, то нам якраз ще встигли піцу зробити. Коротше, люди лишилися і без піци, без їди.
Угу.
Бо світло виключили.
Комусь наполовину почали робити, почали відмовляти.
Сказали, що на 20 хвилин світло відключають. І тут так само було раз виключили. Це вже другий раз.
Угу. Ми цього року не сходили в аквапарк. Ой, в той. Ну, в аквапарк теж. Як він називається?
Луна парк.
Луна парк. А що ти не приближиш? А.
Дивися на базу.
Він там світиться. Мигає. Нам ходіть до мене, ходіть. Але тут дуже далеко йти. А ми його в баню. Люди купаються, діти купаються, вірніше, в басейні ще. Скачуть. І що робити? Світла нема, <laughs> інтернету нема.
Тільки що світило. В басейні всі світилися, всі там це.
Румуни бігають.
Та румуни там бігають, дивіться. У румунів світло є.
Дивіться. Угу. Я лише тільки що виключила камеру, то генератор завівся.
Генератор.
Генератор завели нам. А так би й того не було. Але попробуй тим генератором цілу цю віллу освітити.
Та там такий генератор, чуєш, як наша машина.
Капець, Олександр там ходив у розвідку, бачив.
Я вже його бачив давно.
Він каже, я не переживаю, у нас тут буде світло, бо тут є генератор велетенський. Ой, йдемо в кімнату, щось будемо їсти.
Чекай, бо все-таки гаряче. Піпець, хай трошки застине.
Та. Я лише виключила камеру, світло загасло. Похвалилася, коротше, що у нас є світло. Я що кажу, що це така махіна попробує того все освітити, як кожен включає світла у номерах. Ні?
Підігріви басейнів, кухня рахуй.
От така от situation, друзі.
Як бачите, генератор то включався, то виключався, світла не було довгенько. Якщо чесно, не було десь, напевно, години 3. Тому хлопці вже тут почали грати в камінь, ножиці, папір. І ми вже пошкодували, що не взяли ніякі книги чи настільні ігри.
Раз, два, три. Камінь, ножиці, папір. Раз, два, три.
Ростикові улюблені крила на цій базі. І карбонара паста.
Таку принесли нам тарілку з овочами і з м'яском курячим. Така нямка. Костя там карбонару наминає. І крильця.
Ну і тут ми ще зняли, коли вже виселялися з вілли Маріни.
Пока-пока.
Звісно, не хотілося прощатися, хотілося лишитися ще на кілька днів, але попереду в нас обидвох було багато роботи, та й до того ж обіцяли дощову погоду.
Так, йдемо на парковку, паркуватись, в машину паркуватись. І кажемо папа, Вілла Маріна. Приїдемо
Тому сідаємо в машину і, звісно, їдемо на ринок за сувенірами.
ще сюди чи ні? Сподобалось?
Загалом хочемо сказати, що скільки ми разів відпочивали в Солотвино, в цій віллі нам сподобалося найбільше.
Це наш був номер там на третьому поверсі. 309.
Тому однозначно вам рекомендуємо віллу Маріну. А з нею ми не прощаємося, а кажемо до побачення!
Чого тут тільки нема, що хочеш. До речі, ціни такі собі не дуже дорогі, ні? На одяг там, купальники.
Я не знаю, я не розуміюся буквально.
Ну то я дивилася там.
Чекай, чекай.
Мідії рапани.
Найкращим і найціннішим сувеніром, який ви можете подарувати, приїхавши в Солотвино, є соляна лампа. Лампи є для різного призначення. Наприклад, білі лікують щитовидну залозу, а сірі підходять для верхніх дихальних шляхів. Ціни коливаються від 700 гривень і до кілька тисяч гривень, залежно від величини. А ми розглядаємо сувенірчики і йдемо, як завжди, по новий магніт. Там є магнітики з різними місцями, де відпочивають люди, з різними віллами, фотографіями, назвами цих баз відпочинку. Олександр побачив нашу віллу Маріну, і ми, не задумуючись, одразу придбали такий магніт.
Но ви її включайте на цілу ніч.
Угу.
І якщо сухо в кімнаті, то рядом треба стакан з водою. Обов'язково.
А це що?
5000.
Такі всякі лабуби висять. Магазинчик у Лесі. Ми якраз почали виїжджати, то почав дощ падати.
Часто смилості.
Угу.
Падай, падай, дощик.
Це так, щоб не так буде обідно, так?
А наш влог про Солотвино підходить до логічного завершення. Дякуємо усім, хто додивився до кінця це відео, хто помилувався разом з нами закарпатськими краєвидами, хто побував разом з нами на нашому відпочинку та розділив з нами нашу радість. Будемо вдячні за ваші коментарики, лайки, репости та підписку. Обов'язково ставте дзвіночок, щоб не пропустити наші нові серії. Всім па-па, з вами були Стасюки!